Можливість ті всі документи збирати, оформляти, платити багато грошей в різних комісіях на рівні Києва і то все, щоб потім випускати продукцію, щоб вона була легальною, щоб не було ніяких лівих варіантів і то все. І ми бачимо по голосуванню, коли тільки почали ті всі голосувати, людям, які підприємці, які хочуть працювати легально, щоб ця продукція була сертифікована, все не проходить. Розумієте, просто мені здається, що це якийсь дитячий садок. Неаргументовано. Ці всі речі пройшли через наші комісії. Ми декілька разів відправляли ті документи, які були недостатньо оформлені чи не хватало документів. Ми по декілька разів їх відправляли. Люди всі ті документи підготували згідно чинного законодавства. Розумієте? І ну просто дивно. А мені, я хотів ще раніше виступити, але так просто сталося, що якраз коли ВАТ «Бровар» мінеральну воду, ви ж всі, мабуть, п'єте мінеральну воду, столову ВАТ «Бровар». Одна з найкращих вод і то все. Люди працюють, налагодили це виробництво, тепер хочуть, поки що це було дослідне виробництво, коли випускали, там певний термін є якийсь, тепер легалізують, заплатили гроші, хочуть повністю легалізувати це все і випускати нормальну мінеральну столову воду. Я не бачу, які проблеми можуть бути, щоб не дати людям, щоб вони ті всі дозволи взяли легально і легально відпускали і давали, платили податки в бюджет області. Мені просто дивно такий якийсь дитячий садок. Я прошу десь ті питання зосередити.